Сила в єдності. В цьому переконана Новоукраїнська об'єднана територіальна громада, яка відсвяткувала свій перший день народження. Як доказ продемонстрували все, що е, зробило власними силами, не скориставшись жодної копійки бюджетних коштів. Про перші здобутки далі в сюжеті.
Тепер це улюблене місце дітей, а ще кілька місяців тому тут було сміттєзвалище. Аби перетворити його на дитячий майданчик, місцеві жителі кажуть, потрудились добряче.
Міська рада давала транспорт, ну, трактор, вони вирівнювали все, пофарбували самі. Все, діти зразу тут нічого не було, бігали по тих скатах. Потім ми зробили жабку, зробили сонечко, зробили автомобілі, шин, пісочку привезли. Спасибо, теж підприємець місцевий тут допомагав, привіз і пісочку, і все. Скати збирали з усього міста.
Дитячий майданчик – одне із досягнень Новоукраїнської об'єднаної територіальної громади. Нині люди святкують першу річницю її створення. Цей рік, хваляться, провели в єдності. Самі брались до лопат, залучали тих, хто готовий їм допомогти. Щось вкладали самі, але коштів у держави не брали.
Якщо ми будемо сидіти і чекати бюджетних коштів, ми будемо такі, як всі, сіра маса в Україні. Тому сьогодні ми відкриваємо площадки, дитячі майданчики, пам'ятник Тарасу Шевченку, ще одна площадка на підході, відкриваємо систему поливу нашого стадіону, відкриваємо все те, що зроблено не за бюджетні кошти. Все те, що зроблено нами, громадою і нашими друзями, депутатами різних рівнів, меценатами, місцевими сільгоспвиробниками.
В центрі громади новоукраїнці демонструють одне з найбільших своїх здобутків – систему поливу на стадіоні. Говорять, самі б не впорались. В цьому їм допоміг благодійний фонд Станіслава Березкіна «Добротвір».
В цьому році о, за сприянням депутата Верховної Ради Березкіна пробили в цьому році скважину о, для поливу от, нашого стадіона. Ну, тому що раніше стадіон не поливався, от, постійно була засуха, пиляка, неможливо було грати в футбол. Зараз у нас іде полив, вже почало зеленіти. От, і на той рік у нас вже стадіон от, буде сплошний зелений ковер, і можна буде грати, от, відмінно грати без травм.
А ще встановили пам'ятник Тарасу Шевченку як символ єдності їхньої громади. І теж без бюджетних коштів, за підтримки благодійників.
Смотрите, как стоит Шевченко. Гордо, да? Мы гордые люди. Мы гордая нация. Мы, мы просим нас уважать и ценить. Я э, рад о том, что мэр в свое время э, обратился ко мне, и, и мы вот вместе с вами вот смогли сделать такой вот, на века будет здесь стоять и напоминать нам всем о том, что мы украинцы, о том, что мы нация, о том, что мы друг друга любим, уважаем, ценим.
Планів у громади ще багато. Це і створення дитячого садочку, вирішення екологічних проблем. Стратегію розрахували на двадцять років. Марія Староста, Юрій Мірошник. День за днем.